Благодійний футбольний матч відбувся у Києві. На полі зійшлися спецпризначенці загону «Дозор» та ветерани національної збірної з футболу. Мета поєдинку – зібрати гроші для наших військових. Якою вийшла гра та хто переміг, покаже Владислав Паливода.
На столичному стадіоні йдуть останні приготування до гри. З одного боку розминається команда наших військових, це прикордонники загону «Дозор». З іншого боку – збірна ветеранів України з футболу. Сьогодні тут вони проведуть благодійний матч. Настрій у команд піднесений. Військові – це бійці 10-го мобільного прикордонного загону. Кажуть, налаштовані дати бій, хоч і суперник серйозний.
Вже приємно, що такі люди нас запросили пограти в футбол, тому що вони досягли багато в своєму житті. У нас також настрій бойовий, десь колись цей м'яч трішки бачили, тому думаю, що легко їм не буде.
У збірній футбольних ветеранів теж настрій бойовий. Бо хто б не виграв у матчі, переможених не буде.
Настрій класний. Думаю, що все гарно вийде для вболівальника. Зробимо все можливе, щоб вболівальникам сподобалось.
Ще кілька хвилин і команди виходять на поле під овації вболівальників та звуки оркестру. Перед матчем хвилина мовчання на честь загиблих воїнів та гімн. Поєдинок починається. Перший удар по м'ячу робить поранений боєць «Дозору» Олексій Резуненко. Його поранили у травні на Донеччині. На Олексія та побратимів летів ворожий дрон. Військовий збив його зі стрілецької зброї.
Ну, це було миттєве рішення. Я почав стріляти по дрону і влучив в нього вже за кілька метрів від мене. Дрон здетонував в повітрі. І внаслідок цього я отримав поранення обох очей, множинні осколкові поранення.
Спецпідрозділ «Дозор» захищав на початку повномасштабної столицю. Відбивали атаки на Харків, брали участь у боях за Бахмут та Авдіївку. Нині воюють біля Вовчанська. Повертаємось до поєдинку. Початок матчу і одразу напружена боротьба. Перший гол забивають військові. Два тайми пролетіли швидко, і в результаті, як то кажуть, перемогла дружба. Рахунок 3-3 в основний час, а долю поєдинку вирішила серія пенальті, у якій перемогли ветерани збірної України.
Емоції учасників переповнювали.
Тільки позитивні враження. Ми вже третій рік тут граємо, і завжди приємна така атмосфера.
Все пройшло дуже чудово. Дякую нашим суперникам. Гідні сини своєї батьківщини, так же само, як і ми. Приємно, що на такому професійному рівні давали можливість нам забивати, але я рахую, ми грали на рівних.
Такі поєдинки важливі для наших воїнів, каже командир спецпідрозділу «Дозор» Максим Балагура.
Сьогодні обов'язково потрібно об'єднуватись громаді і військовим. Тільки разом ми зможемо перемогти ворога.
Після поєдинку футболісти отримали нагороди. Та головним призом буде закриття вкрай важливого збору. На екрані ви бачите QR-код, за яким можете долучитися до збору коштів для спецпризначенців «Дозор» на РЕБ для захисту від ворожих дронів. Владислав Паливода, Руслан Альмухамедов.
Все, ми вже сфотографувалися, погнали.
Ми Україна. Марафон. Єдині новини.